Люди добрі, привіт! Сьогодні в мене таке відео, не знаю, історичне, чи для пам'яті, чи може комусь стане у нагоді, бо зараз іде осінь і багато хто запитує, як там Харків, як ви живете в Харкові, повертатися, не повертатися. То, думаю, вже зніму і буде нам на згадку, чи для інформації. І, ну, звичайно, починаємо з того, що повертатися чи ні, вирішує кожен сам, тому що це в мене вже дубль 2, а перед тим були прильоти, була тривога, і от я тепер зараз перезнімаю це відео. І знаєте, як нема зараз в Харкові небезпечних районів, тому що куди прилітає артилерія, гасять з артилерії, куди не долітає, туди ті іскандери, крилаті ракети, і то відбувається кожен день. Я не знаю, там іноді Генштаб каже, сьогодні вночі обстрілів не було, ну таке, ми такі, <laughs> а що то ми тоді чули, а що тоді у нас там в автівках ті сигналки спрацювали, не знаємо, не знаємо. У нас з Генштабом, мабуть, якісь різні Харкови. Прилітає постійно. І знаєте, якщо, скажімо так, більш віддалені райони раніше можна було якось там підгадувати, вони там о 23-й гатили, і ти такий відстріляли, і пішов спати, то потім вони це зрозуміли, і тепер і о першій, і о другій, і о третій, і всю ніч ти не знаєш, в якій годині прилетить, не прилетить, якщо прилетить, то скільки, і кожну ту, як написано там, летить з Білгорода 2 минути, то раніше, зараз вони ще і локацію поміняли, тепер 40 секунд. І рахуєш, скільки тих ракет вилітіло, і прилетіло, не прилетіло, і таке інше. Тому небезпечно. Звичайно, що небезпечно. Люди потроху притрушені, тому що, ну, зрозуміло, <laughs> ні сну нормального, ні роботи. Ну, в принципі, як ні роботи. Працюють та багато підприємств працює. Працює дрібний бізнес, там, я не знаю, може там одяг, взуття купувати, випікають у нас тут свіжа випічка, кав'ярні, перукарні, ну таке, знаєте, тобто це все працює, це все є. Але також, знаєте, тут треба дивитися по районам, бо десь і, може, в якомусь будинку немає і води, і світла, а десь є все, і ліфт працює, і мусор вивозять. Ну, хоча, в принципі, його всюди вивозять. Ну, коротше, мені здається, навіть є такий сайт, де ви можете зайти і подивитися, там забити адресу, подивитися, що там в вашому мікрорайоні функціонує, що там розбито, не розбито, цілий, не цілий будинок і таке інше. Тобто, наче таку опцію зробили і, ну, зрозуміло, що приймаючи рішення, треба зважити, що є, чого нема.
Але, ну, так сказати, що всі такі перекочували в один бік Харкова, такого не можна сказати. У мене і на Салтівці батько живе, і він взагалі нікуди не виїжджав з початку війни. Не знаю, <laughs> я кажу, в тебе вже і вік непризовний, і друзі за кордоном, давай волонтерів, там хутко тебе зберем, все, поїдеш. Мой отец дошел до Берлина, воевал, я вот Харьков моя родина, я никуда не поеду. Каже, <laughs> що ти не їдеш сама? Я кажу, та, така сама лінива, інфантильна, як ти. А, ну добре, <laughs> то і сидимо. От, тобто і на Салтівці також люди живуть. Ну, то, знаєте, також живуть. Тут більше, мабуть, такого фаталізму, бо таке в мене ж все правильно, все вікна скотчем поклеєні, потім зверху там жалюзі, потім шар ті фіранки чи штори, і все в мене таке шарове <laughs> вікно. Чоловік такий, ти хоча б уявляєш, що воно таке та вибухова хвиля, що ти ото таке наліпила. Ну, сміємося, що тут без сміху ніяк, бо ми взагалі, він в мене, ти знаєте, от з тих, що коли воно там літак летить чи десь бахає, йому треба на балкон бігти, хоч не знімати, але подивитись. Бахає, бахає, куди бахаємо, то вночі, як два, знаєте, я під вікном сплю, а він під дверима. І то бабах, і ми такі тільки лобами, бо я в коридор, а <laughs> він на балкон. Ну, якось так. Діти живуть в коридорі. Не тому, що прям така небезпека, ну, мені так спокійніше, бо лежати, коли вони та сплять, вони не прокидаються вночі, а я ж прокидаюсь. І лежиш і думаєш, чи та тривога, чи звати, чи не звати, чи виводити, чи не виводити. А так вже заразом зробився, то в коридорі постелив і все, і спиш собі спокійно ніч. Якось так. Тому що, знаєте, то такі тривоги у нас, от як зараз, буквально там 2 хвилини тому, у нас спочатку прилітає, а потім у нас тривога. То ми з вами ті повітряні тривоги тільки в тому випадку, якщо там, я не знаю, там десь з моря чи якось там літаки там десь активізувались, то таке. А в принципі у нас спочатку прилітає, а потім тривогу вже об'являють. Тут не вгадаєш. Ну так, намагаємось, знаєте, тими магазинами, так йдеш, думаєш, де такі, щоб там якийсь цокольний етаж, щоб там десь, може, підвали якісь, може, щось там в метро купиш.
Транспорт так, ну, ходить. Є соціальний транспорт, він ходить рідко, але якщо грошей нема, бо то ж з тим з паливом таке сталося, що воно все подорожчало, але є, іноді ходять ті такі червоненькі автобуси, довозять, якщо вже дуже потрібно. Працює метро, людей дуже багато. Я дивилася ще десь всередині літку, якщо там було 800 тисяч, ну, як влада наша казала, то зараз вже і по машинах, і по вікнах ввечері видно, що людей більше. Людей більше, і ті пробки вже на цих затори на в'їзді в Харків, ну, люди повертаються. Ще не те, знаєте, як то їхали просто, щоб там одяг змінити. Зараз, в принципі, погода, яка була, така і є. Тому я вважаю, що таки повертаються. З дітьми, ну, от бачите як, ну, звичайно, що діти, вони реагують, як і дорослі. Якщо коли ото було там 23-24 там, серпня, всі були на стрьомі, то і діти мали в мене такі: мама, що таке, на нас нападають, на нас опять наступають, там, що самольоти полетять. То так. А так, в принципі, що у нас? У нас там як бахи, то це то ППО, то наші, то десь далеко. А ви тут сидіть в коридорі <laughs> чи в тамбурі, де безпечніше. А то все наші. Не знаю, і на стадіон от у нас біля школи дуже багато і дітей, і спортсменів на тих тренажерах, і бігають, і собачники купа з тими собаками, і ну, живемо, ми живемо, розумієте? Тобто тут не можна так, якщо приїхати і... Ні, звичайно, я вам так скажу, коли ви в небезпечному місці, там, де, я не знаю, майже ніколи там не прилітало чи прилітало десь не поруч, і все тихо, спокійно, окрім тих тривог, які ви постійно ігноруєте. І тут ви приїхали до Харкова, то тут кожен там, я не знаю, там у сусідів там пральна машинка чи чайник, і ви вже такі бігом в телеграм, там, що таке, що таке, де воно, де воно, і таке інше. То адаптація, вона, звичайно, буде така недобра і хоча б тиждень, може і 2 тижні, ну буде, звичайно, буде і страшно. Там і зараз і самі такі, знаєте, тут то машина якось так газонеє, ти сидиш і думаєш, чи то ракета, чи то машина, незрозуміло. Воно ще й то ехо десь бахає, і ти такий думаєш, де воно бахає? З якої сторони твоя кімната, там тобі і здається, що то чи в центрі, чи не в центрі, ну таке, знаєте.
Ну, а так, то я збилася, що я казала про дітей. Ну, дивіться, в принципі, і лікарі практично всі працюють. У нас навіть от школа, так, ті довідки, що треба постійно проходити, будь ласка, раз на рік йди, і медсестра сидить, працює, і поліклініка працює, тобто, ну, все можна зробити. Люди і зуби лікують. Не таке, знаєте, що там гострий біль, а і реставрації, і все-все-все. Ну, таке все працює. Ну, якщо в вашому районі не працює, то десь по місту працює. Ціни, знаєте, як воно? Ну, є такі магазини, які так затримались з тими овочима взимку. Але і багато бабусь, які з рук продають, і, в принципі, всі ті крупи, таке, знаєте, що воно входить в ту гуманітарку, то магазини ціни не задирають, тому що, ну, немає сенсу. Ціни, в принципі, адекватні. Там, я не знаю, м'ясо, там, хліб, воно не дуже подорожчало. Тобто так, купити можна. Що? Ну, ти дивишся, що в тебе. Транспорт працює. Он у нас зупинки вже встановлюють ті безпечні в більш таких серйозних районах. Метро є, транспорт працює. Дивишся, там, є в тебе вода в домі, є в тебе світло в домі, газ, що там треба для життя, є. Які магазини поруч працюють, є. Ну і все. А далі, як ти фаталіст, як в тебе такого, знаєте, страху смерті нема, то, в принципі, я тут з усіма, з ким не розмовляю, всі приблизно одна і та сама історія. Якщо ракета моя, то вона мене і там дістане, і там дістане. Всі фаталісти, <laughs> розумієте? Тому <laughs> то підемо, ми коли ходимо на той, як його, на майданчик шкільний, іноді з батьками так, ну, чергуємо, щоб з дітьми. І один там батько о 5 уходить, а я приходжу. І він уходить, я кажу, ну буде тривога, то я піду. Він каже, ну ти ж дитя хоч забери. <laughs> Я кажу, ну добре, <laughs> заберу. Так і бить. <laughs> Заберу дітей. Ну, з тривогами так, з тривогами не вгадаєш. Тому всі потрохи <clears throat> як очікують постійно, остерігаються, але і в той час живуть, намагаються жити нормальним життям. Он ми вже і цоколь відбудували, і далі будуємо, тому що, в принципі, віримо в ЗСУ, віримо в те, що все буде добре. Треба робити. Не можна так, знаєте, от вже живеш, вже обрав, приїхав, то і живи вже життям. Максимально, що можеш, давай вперед. Руки не опускати.
Я ж кажу, прям такого, щоб тут край чогось не було, ну такого я не знаю. В принципі, якісь великі підприємства, там, ну, згорів той ринок Барабашова, так, і там підприємства, які там десь знаходяться на тій ж Салтівці, там таке, так, вони згортаються, їдуть, там, де постійно треба людям гроші заробляти, таке так. А те, що таке дрібніше, воно працює. І, сподіваюсь, буде тільки набирати обертів. Сподіваюсь, ми очікуємо ці, як їх там, інвестиції. Все буде розвиватися. Віримо, віримо, розумієте? Тут треба так бути фаталістом і бути віруючим. Віруючим в те, що все буде добре. І для кожного з нас. <laughs> Ну, мабуть, таки так все розповіла. Школи, ну, звичайно, що діти будуть навчатися. Ну, то по всій Україні так. Я, правда, не знаю, то о 8 ранку як. Ну, хоча вони так вночі не прокидаються, то дорослі у нас прокидаються, а діти сплять. Думаю, нормально буде. Отак, люди, що я там не сказала, що я, може, забула, ви там напишіть, відпишіть, я скажу, але я ж кажу, в принципі, от таке все для того, щоб, скажімо так, виживати, все є. І якщо дуже великий страх смерті, звичайно, ні в якому разі повертатися не можна, тому що бахає постійно. Бахає постійно десь. І ще раз кажу, то, що кажуть ті там, ми з Донецька, нам видно, откуда летить. <laughs> Ні, ніхера воно, нічого воно не видно, звідки воно летить. І нічого воно не видно, куди воно прилітає. І знаєте, воно то ехо, потім тільки так зранку відкриваєш, читаєш, а, то там виявляється, а чули ж начебто там. Нічого воно не зрозуміло, нічого. Ну, так, якось так. Так що, люди, віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу. Перемога вже буде от-от, я прям чекаю, мені треба лохину садити, а торфу ніде нема. От, ну, до речі, бачите, так, і інструмент же ж купували, і все, і землю, ну, працює. Харків працює, Харків живе. Квіти висаджують, <laughs> мусор вивозять, все, комунальники працюють, лікарі працюють, малий бізнес працює. Люди, я не знаю, хто заходиш в метро, купа людей, куди вони всі їдуть? Ну, працюють. Видно, що люди працюють. Місто живе. Місто живе, люди. Тож, обіймаю перемоги якнайшвидшої. І до зустрічі. Пока-пока.